Всім привіт! Ось вам нагороди за турнір вихідного дня. Дивимося, що випадає. Англія, НАП, Кумир, дев'яносто третій і Маскерано. Такі нагороди за турнір вихідного дня. Зараз ми перейдемо в обміни і обміняємо цього дев'яносто третього гравця на монети. Переходимо в обміни на сім мільйонів монет. Робимо обмін. Далі ми підемо з вами відкривати пак за три тисячі самоцвітів. Переходимо в магазин. Шукаємо пак. Ось він, три тисячі самоцвітів. Відкриваємо його. Зараз вип-, випадуть прості гравці. І далі буде гравець непродаваємий. Що тут в нас є? Італія, вратарь, Паріс Сен-Жермен, сто перший. З Італії хто там ще є? Мальдіні, кумир. Непогано би, коли випав. сто сьомий би. Далі ми перейдемо в ліги і позабираємо тут трохи нагороди. Вибачаюся, звичайно, за свій голос. Я зараз трохи хворий. Записую відео з температурою тридцять вісім. Так що вибачайте, коли з голосом щось не так. Забираємо тут десять гравців. Далі що у нас там? сто тисяч монет. п'ятдесят тренувань. десять гравців. А взагалі сьогодні ми будемо з вами забирати Бекхема. В хроніках Бекхема. Я повністю їх пройшов, і там можна буде забрати сто четвертого Бекхема. І качнути його. Думаю, це буде непогано і посилить мій склад.
Забрали гравців. сто тисяч монет. Трохи не вистачить, не дійшли трохи до п'ятдесятого рівня. Там можна було би забрати гравця. Забираємо Маскерану. сто тисяч монет. Далі буде сто самоцвітів. Ось в лігах, наприклад, до п'ятдесятого рівня нагороди такі собі, досить доволі непогані. А після п'ятдесятого рівня йдуть нагороди дуже-дуже погані. Забираємо п'ятсот тренувань, ще десять гравців, сто тисяч монет, сто самоцвітів і гравці. Так, тут все забрали. Одного рівня не вистачило до гравця. Переходимо в Тотті. Тут з нагород я ще нічого не забирав. Переходимо на першу неділю і починаємо забирати всі нагороди. Тут їх десять. Жетонів у нас багато, хватить закрити дві неділі. Нагороди тут, звичайно, не дуже хороші. В зимній події мені нагороди подобались більше. Звичайно, будемо дивитися, який там буде випадати гравець, де дев'яносто вісім сто три. Звичайно, дуже багато гравців потрібно на обміни гравців Тотті. З гравців Тотті я буду, звичайно, старатися забрати це Тюрама. Мені не вистачає в склад буде поміняти ще два центральних захисника. Тут забираємо ще разок Маскерано.
І зараз, по ходу, ні, ще будуть випадати самоцвіти. Гравець, думаю, випаде останнім. Відкриваємо ще раз самоцвіти чи гравець. Самоцвіти. І останнє, що випадає. І останній випаде гравець. І дивимося, що тут. Гравець Тотті. І тільки дев'яносто восьмий. Дуже прикро. дев'яносто вісім сто три і випадає мінімальний овер дев'яносто вісім. Переходимо в неділю два, в другу неділю. І так само відкриваємо всі нагороди. Дивимося сто самоцвітів. Ще раз відкриваємо. Переноси тренувань сто. Ще відкриваємо. сто самоцвітів. Ще відкриваємо. двісті самоцвітів. Ще відкриваємо. Півтора мільйони монет. Цікаво, який гравець випаде Тотті. Теж дев'яносто восьмий. Чи якийсь рейтингом більше. Монети. Все ближче, ближче до гравця. І знову дев'яносто восьмий. Два рази випадає мінімальний гравець. От бачите, як насипає Тотті. Що я вам скажу, відкривав набір за три тисячі самоцвітів, то за весь час, це більше, ніж десять днів, більше, ніж десять наборів відкрив, в мене лише один сто третій випав. Переходимо тут, а заберемо всі нагороди. Тут в нас монети, самоцвіти, Маскерано, І наступний гравець дев'яносто вісім сто два. Надіємося, що тут може випаде якийсь сотий. І дев'яносто дев'ятий. На жаль, лише дев'яносто дев'ятий. Тут іде переноси тренувань. Маскерано забираємо. І забираємо гравця. Дивимося, що випадає. Іспанія, Ц П, Барселона, це Педро. Педрі. сто перший лише. Але хоч сто перший і то добре. Переходимо в претендент Б. І тут будемо забирати теж нагороди. Думаю, що тут придумали покраще з нагородами в другій неділі. Тут більш якісні нагороди. Тут і пазли будуть, можна заробити. І це з четверга почалося. Сьогодні субота. І я очки, очки вже заробив, що можу пройти десь половину шляху. Зараз будемо бачити, скільки вийде пройти. О, тут за п'ятдесят можна забрати гравця. Дивимося, який випаде гравець. Гравець Тотті. І відкриваємо дев'яносто дев'ятий. Слабувато. Підемо трохи вправо, заберемо Маскерано. сто тисяч монет. Забираємо Маскерано. Тепер йдемо вниз. Монетки заберемо. Самоцвіти заберемо.
Далі що йде? Переноси тренувань заберемо. Ось вам і фрагменти. п'ятнадцять штук. Фрагменти, можна їх називати пазли, бо вони в вигляді пазлів, я їх називаю пазли. Бо в зимній події для мене теж були пазли. І нормально, хоч п'ятнадцять, ну тут все-таки дало пазлів. І так потроху-потроху, думаю, можна назбирати буде на Тюрама, центрального захисника. Він там коштує сімсот п'ятдесят пазлів, ну з дуже хорошими статами. Перенос тренувань. Далі що в нас йде? І от ще один гравець. Що тут випадає? Ефекти є США, правий вінгер і сотий. Ідемо далі. Самоцвіти. І скільки в нас залишається? сорок, а гравець п'ятдесят. Трохи десять не вистачає. Бачите, половину десь пройшли. Вниз вже нехай сорок залишаються. Буду відкривати наступним разом. десять не вистачає на гравця. Тепер ми з вами будемо переходити в хроніки і забирати, звичайно, Бекхема. Хроніки повністю пройдені, всі глави. Переходимо в колекцію. І тут в мене залишилось забрати два Бекхема сто четвертих. Не знаю, навіщо вони зробили два Бекхема сто четвертих. А стати, звичайно, такі самі. Тут Бекхем якийсь молодший, а тут мені на вигляд якийсь постарше. В склад буду ставити цього, що постаріше. Цього поставлю в склад.
Так, забрали Бекхемів. Ідемо в мій склад. Тут у мене стоїть Зідан. Міняємо Зідана. Ставимо Бекхема. Тепер будемо тренування не будемо качати, будемо ранг. Будемо його качати на червоний ранг. На це піде дев'ять Маскерано. Зелений ранг є. Один Маскерано на синій ранг. Качнуло на синій. Два Маскерано піде на фіолетовий ранг. Фіолетовий єсть. І ще, звичайно, п'ять Маскерано піде на червоний ранг. І ось Бекхем стає сто восьмий. Качнули ми з вами Бекхема. Тепер ми його качаємо в паси. Паси на максимум. І тут плей, плеймейкер. Тут теж качнули паси сто тридцять два. Це без тренувань. Тепер змінимо Зідана в другому складі. Теж тут поставимо Бекхема. Бо Зідан в мене продаваємий, тоді можна буде його продати на ринку. Так, тут Зідана немає. Переходимо в перший склад. І будемо переносити тренування Зідана в Бекхема. Вибираємо гравці.
Шукаємо Зідана. Перенос тренувань. Вибираємо тут Бекхема. І за тисячу підтвердити. І бачите, в Зідана залишається ще двадцять другий рівень тренувань. Продавати його зараз, звичайно, шкода. І шукаємо гравців, куди ще перелити тренування. Ось, звичайно, ще є один Бекхем, сто четвертий. Але він, в нього рангів нема, краще в Баресі, в сині ранги. Тут ще хто є в нас? Бекхем з зеленим рангом. Теж трохи піде. Хто в нас є? Теж синім рангом. Теж пішло. Ще дванадцятий рівень тренувань. Сюди ще трохи перельємо. І все, звичайно. Тепер Зідана можна виставляти на ринок. Заходимо на ринок. Гравці купилися такими гравцями, я фармлю монети. Тоді їх закидую в обміни. Находимо Зідана і виставляємо двісті чотири. Так, все. Зідана виставили на ринок. Тепер ми, звичайно, будемо переходити з вами в обміни гравців. Будемо дивитися, що спочатку Тотті, скільки гравців насипало. І будемо приблизно дивитися, скільки буде пазлів. Тут заберемо нагороду. Переходимо в обміни. Дивимося сто п'ятих. Ні одного не випало.
Тепер подивимося на сто четверті. сто четвертих теж, звичайно, ні одного. Потім ідемо в сто треті. Як я казав, лише один гравець сто третій за весь час з паків випав. Це Левандовський міняємо на тридцять. Зараз шістдесят п'ять пазлів. Перед цим було тридцять п'ять, один обмін на тридцять зробили. І вже є шістдесят п'ять. Тепер закидуємо гравців сотих, сто других. Там, звичайно, трохи назбиралось. Більша частина з паків за, за три тисячі самоцвітів. Я їх відкривав щоденно. Кожного дня по паку. Ще заходимо в обміни. Міняємо Донаруму. Але, звичайно, я думаю, що без донату, якщо щоденно брати паки за три тисячі самоцвітів, плюс там в одній главі буде сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, теж пазлів можна буде забрати. Я думаю, спокійно можна назбирати сімсот п'ятдесят пазлів і забрати гравця сто сьомого, наприклад, Тюрама. Далі ще будуть виходити гравці. Там пізніше Ultimate Тотті вийдуть. Так що в кінці події подивимося, кого буде, будемо забирати. Ну, на даний момент я хочу забрати це Тюрама. Бекхема центр поля я вже сто четвертого поставив. І в мене залишається в моєму складі змінити два центральних защитника, захисника сто перших. Кидаємо ще гравця.
Переходимо. Залишилось п'ять гравців. Поміняємо п'ять гравців і там ще залишиться до сотого рейтинга. Гравці, ті гравці будуть за п'ять фрагментів. Міняємо, міняємо. Три гравці залишилось. Скільки у нас фрагментів вже є? сто сімдесят п'ять. Але так, цих два, ще два, це сто дев'яносто п'ять буде. І ще там по п'ять. двісті фрагментів буде. Доволі непогано. Чуть більше, ніж за тиждень часу. А ще буде за ту главу сто п'ятдесят. То, я думаю, вийде назбирати більше, ніж сімсот п'ятдесят. Переходимо сюди в обмін на п'ять. Тут сім гравців. Поміняли на п'ять. двісті є. І залишилось шість гравців. Ще буде тридцять фрагментів. двісті тридцять фрагментів. За півтори неділі Тотті, я думаю, двісті тридцять фрагментів. Це ідеально. Звичайно, не ідеально, тому що за всі паки, що відкривав, випав лише один сто третій гравець. Це взагалі не, не ідеально, але що поробиш. Але саме головне, що під кінець події на сто сьомого гравця вистачить. Переходимо, залишилось три гравця. Міняємо.
Міняємо Сона на п'ять. І залишається Беллінгем. Переходимо до обміну. І нарешті останній гравець за п'ять. У нас обміняний. Всіх гравців ще раз перевіримо. Тут немає гравців. Всіх гравців поміняли. Ще раз перейдемо до нашого складу. Ось Бекхем сто п'ятдесят вісім паси. Дуже-дуже добре. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк під відео. Ось так виглядає мій склад сто дев'ятого рейтингу. Всім пока!